Ченнелінг. Давайте трошки поспілкуємось про правила безпеки, що таке взагалі ченнелінг і чому багато хто на просторі інтернету вважає, що ченнелінг – це погано і ви там з'єднуєтесь з якимись сутностями нижчого порядку і тому подібне. Я вам скажу як практик, який багато років практикує в ченнелінгу, також навчаю цьому, що ченнелінг – це вже апріорі, коли ви з'єднуєтесь з вищими силами світлового порядку. Це вищий потік Творця, ваша вища я, душа, янголи, архангели, вищі наставники і так далі. І коли вже сюди вклінюються, як інші вважають, темні сутності і передають, це вже не ченнелінг. Це ви просто не дотягнули енергетично, вібраційно до хвилі своєї, до свого каналу, не змогли під'єднатися, да, це як радіорадар. От ви не змогли зловити ту хвилю чистоти вібрацій, яка вам буде передавати, якщо так простим язиком сказати. І зловили щось, дивіться. Важливо розуміти з практики, зразу кажу, з прикладами буду казати, тому що зараз в мене навчанні багато людей, індивідуально я веду, навчаю саме ченнелінгу. Дивіться, наприклад, вам треба з'єднатися з вищим я. Але у вас є за життя, за минулі життя, <laughs> за, за родову систему, да, за дитинство, там якісь травми, страхи, невпевненість, упередження, багато-багато всього. І буває так, наприклад, ви з'єднуєтесь ніби з янголами, наприклад, вас же погрузили туди, да, все. Але вилазить щось, що ніби от, ніби ви з'єдналися з вищими силами, а, а щось відчуваєте не то. Я зараз поясню, як відчути, що ви спілкуєтесь саме з вищими силами. Що відбувається? Вам, щоб з'єднатися з тією чистотою, треба тут почистити. І у вас вилазить ніби сутність, але насправді, якщо ми копнемо глибше, зараз на прикладах розкажу, це страх, це невпевненість, це біль з минулого життя. І, наприклад, ми от вчора було, да, з клієнтом працюємо, вона каже, я сама з'єдна... не змогла з'єднатися з янголами, хоча в сесії з нею я проводила її, вона з'єдналася, все прекрасно було. Отримала відповіді від них. Я кажу, давайте йдемо через тіло, через потік Творця, питаємо, чому? І ми з'єднались знову з янголами, через, да, тому що з провідником це легше робити. І вона питає, чому я не змогла. Їй показують минуле, по-перше, показують, страх вийшов в вигляді сутності, тому що каже, зі мною тоді щось не то розмовляло. Я кажу, добре, давайте дивитися, що це розмовляло. Ми нічого не боїмося, розумієте? Це як віруси, темні сили, це, ну, от можна сказати, вийшов, якщо ти боїшся, що біля тебе кашлянуть і на тебе це перелетить, то в тебе слабкий енергоімунітет. Головне тут нічого не боятися, а напрацьовувати оцей енергоімунітет, як імунітет фізичний. Далі. І виходить такий, знаєте, страх. Далі, звідки цей страх? Ми розкручуємо. Дивіться, я як провідник дістаю поступово корінь, ми дістаємо до кореня, копаємо.
Страх, що я буду передавати людям невірні послання. Далі, чому так? Ми йдемо глибше. Я кажу, янголи, проявіть, будь ласка, в просторі, звідки корінь цього, да, росте. І що виходить? Минуле життя, де людина була лікарем, і, на жаль, вона ставила невірні діагнози, які приводили до не дуже приємних випадків у людей. Але вона не знала цього, вона була впевнена, що вона вірні діагнози ставить. І дивіться, і тут людину починає, звісно ж, трясти, в неї це все вилазить, тому що коли минуле життя відчувається так, да, активно, якщо це, звісно, ще не такий заряд, який відчувається душею, він ще пам'ятається, воно все проживається знов. Ми це все дістаємо, відпускаємо, зцілюємо, пропрацьовуємо в світлі Творця. Далі що? Людині легше, цей страх ми зцілили. Що відбувається далі? Людина знову ж таки зможе спокійно з'єднуватися зі своїм вищим я, душею, янголами. На той, на, на, на той випадок у нас були янголи, да? І потім вона вже самостійно змогла з'єднатися, відписалася мені, що все в неї вийшло і все прекрасно. Далі був інший приклад, коли ми йшли, не змогли з'єднати людину з янголом, тому що нам треба піднятися на рівень вище, ніж ми тут. І її почала тягнути родова програма чорної магії, там, де в неї є бабусі, да, які займалися цим, і е, там є темна історія, яка не хоче пускати із роду цю людину в світло. Це нормально, тому що в тонкому плані, в хроніках Акаші я працюю дуже часто, я також переводжу людей з темряви в світло. Є контракти з родовими чортами, з демонами, з ким завгодно. Тому що, дивіться, історія, якщо працювати через темряву, да, це швидко все відбувається. Швидкі гроші, швидкі там слава, то, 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 то. Але люди платяться за це поколіннями. Навіть маленький приворот бездумний, який багато хто з нас жінок от просто робить, не думаючи. На просторі інтернету, на жаль, є багато такої історії, коли от хочеш грошей, напиши, не знаю де, не знаю як, ла-ла-ла, просто так. З ким ви заключили контракт, кого ви попросили? А людина з нужди просить в сутностей, які літають навколо, як вірусняк, розумієте? Вона ж не сіла в практику, не з'єдналася з вищим я, з янголами, не попрацювала над своїми вібраціями, над своїм станом, розумієте? Це все велика робота, як ходити, качати м'язи. Якщо ви хочете класну фігуру, за один день роботи це, ну, не вийде так. Ви той, наприклад, да, жир накопичували там роками. От дивіться, от дуже класна аналогія з тілом. Ми ці образи, травми, т т т накопичуємо роками, да? І потім це як лишній оцей вес на нас висить. І за одну сесію нереально взяти все це зцілити, але можна підняти основне, тому що воно само вилазить, тому що коли ви з'єднуєтесь з потоком Творця, вже йде очищення, і в людей завжди вилазить блок, проблема, образа, біль, втома, щось те, що заважає далі йти в цьому шляху. А на навчання ченнелінгу приходять люди, які, яким це цікаво, які хочуть, да, не розуміють, що робити, але вони хочуть пізнати себе глибше, світ глибше. І ченнелінг – це база для кожної людини. Чому? Тому що, знаєте, раніше це вважали, що це для ізбраних, але, на жаль, і це Ну, на жаль, в плані, що е, зараз багато хто теж так вважає, да? Це зараз не так працює. Ми всі є люди, ми всі є провідники енергії, з енергії створена матерія. І у кого от є запит душі, наприклад, проводити, да, зцілювати словом, зцілювати через руки, та навіть просто от ви їжу готуєте, ви туди вже вкладаєте енергетичний заряд. З думками, зі своїми словами. Да? Якщо вам це не хочеться, вам це не подобається, ви можете думати, блін, він такий-сякий, треба мені готувати тут, що ви вкладаєте в цю їжу? Подумайте, да? Чи навпаки, от я зараз зроблю, накормлю свою сім'ю, мої дітки будуть здорові. Це теж важливо, ми всі вкладаємо енергію, намір. Це намір, це енергія, розумієте? Слово – це енергія, думка ваша – це енергія, дія ваша вже, ви теж в неї енергію вкладаєте. Щоб щось зробити, нам потрібна енергія, щоб руку підняти. Да? Не буде сил, не буде нічого. От, і дивіться, я далеко пішла, але це важливо розуміти, ну, в глобальному сенсі, що таке ченнелінг, як з цим працювати. Тому що не всі це розуміють, на жаль. І дуже багато хто з нас слухає оці застарілі історії з минулого, що от при сутності прийдуть, там тебе украдуть, твою душу продадуть. Це все, розумієте, треба ділити на вісім і вчити слухати себе. Вчити слухати себе – це вчити слухати свої відчуття в першу чергу. Якщо я з'єднався зі своїм потоком, як я можу себе погано почувати, якщо це мій чистий потік? Якщо це потік Творця, першозданий, якщо це моя душа, мої янголи, як вони можуть мені шкоду нанести? А якщо щось вилазить, як я розповідала, да, там родова програма з минулого життя, іноді це образа просто на людину. Наприклад, ми працюємо, і вона каже, мене тут щось заболіло, ми через тіло завжди проходимо. Я кажу, дістаємо з тіла, дістаємо з тіла, дивимось, розкручуємо в просторі. І це, наприклад, образа чи втома на рідних людей, чи якась там непроявленість, чи ще щось, чи дуже велика перевага думки інших, осуду, чи осуд інших, розумієте, обезцінення себе. Тому тут така, знаєте, і психологічна глибока робота з підсвідомістю, і також з енергіями. От, і тут дуже важливо от це все робити в комплексі. Я як провідник це даю вже на максималках. Тобто ми заходимо через потік Творця, дістаємо все, що заважає, далі з'єднуємось з вищим я. Якщо далі щось знов заважає, воно вилазить, от як я вам розказала, ми йшли до янголів, там вилізла програма родова, яку не можна прибрати зараз. Розумієте? От, ну, такі речі іноді є, які можна швидко дістати, а є, які треба час. Навіть людина до цього не готова, її може ламати тіло, її може там, наприклад, якісь бути відчуття неприємні, біль піднятися сильний. На, нам це не потрібно, я веду м'яко. Якщо я бачу, що людина не в змозі це пройти, ми це залишаємо і проходимо далі в інший раз. Ми готуємо ще далі себе, да, до цього, щоб це, якщо за бажанням людини, якщо вона це хоче, ми за бажанням це зцілюємо, прибираємо, відмовляємося, свобода волі вибору людини, свобода волі вибору душі, да, і ми це все можемо спокійно себе зняти, пройти. Для цього Практики, якщо ви практик, слухайте мене, багато навчаєтесь, тому що от скільки років я працюю, стільки я і навчаюсь постійно. І в арсеналі у вас повинно бути багато інструментів, але і зараз, наприклад, моя душа веде мене, щоб я проводила людей в ченнелінг. І це мені дає вже таке розуміння, куди мені рухатись. Але всі інструменти, які я знаю, родологія, космологія, там, да, наприклад, таро, руни, господи, що там в мене, регрес, хроніки Акаші, це все там енергопрактики, космоенергетика, це все дає мені розуміння, як працювати з людьми, розумієте? Правила безпеки, закони Всесвіту, як це все працює, закон карми, брати, давати, закон дзеркал, це все вам потрібно. Це все потрібно знати, щоб бути професійно працювати. Випадки бувають різні. І от коли ви розумієте, що, дивіться, ви ніби зайшли в ченнелінг, але не відчуваєте нічого приємного, значить ви в нього просто не зайшли. Мало проговорити словами. Да, є молитви з заходу в ченнелінг, з'єднання з вищим я, з душею, з янголами, але мало цього. Якщо ваше тіло, ваша енергія і вібрації не готові зловити ту частоту. Отак. Тому кожен раз, коли ви чуєте щось на просторі інтернету, типу то страшно, то опасно, то небезпечно, то те, те, спитайте себе, чому це кажуть? Люди, які е, кажуть, що в ченнелінгу можуть приєднатися сутності, це вже не ченнелінг. Це ви просто не дотягнули вібраційно до своєї чистоти. Розумієте? І уявіть, що це на вас, наприклад, сиділо там роками, да? Ну, образа. Вона переросла в негативну енергію. Чи сутність якась прийшла до вас, тому що ви там несвідомо заключили якийсь контракт, тому що сказали, Боже, я продам все, тільки дай мені там щось, будь ласка, коли люди навіть не думають, що роблять. Бо за словами треба слідкувати. Да? Слово не горобець вилетить, не повернеш. Знаєте таку, таке прислів'я? Бо народна мудрість дуже мудра, насправді. Да? Як це не казалось би, <laughs> там, да, що посієш, то пожнеш. Закон карми, будь ласка. Тому, будь ласка, вчіться, якщо вам цікаво розуміти, да, як це все працює, і ви самостійно не можете, тому що до мене приходять дуже потужні люди, сильні люди, але вони самі не можуть пройти в це. Я як провідник і практик, і наставник теж маю своїх наставників, да, вони змінюються по життю, але я йду з ними. І якщо в мене якийсь блок вилазить, тому що я людина, і в мене, уявіть, скільки накопичено роками, там, всім-всім. Якщо щось одне вилізло, друге, я це постійно пропрацьовую. Якщо, наприклад, щось ще вилазить, якийсь страх, я йду до практика свого і з ним вже працюю. І це нормально, людині потрібна людина. Не завжди ми самі, да, знаєте, це як хірург сам собі операцію не зробить, чи там парикмахер сам собі нормально стрижку не зробить. Це те ж саме. Ви можете бути суперпрофі, але самостійно собі не допоможете.
Але коли ви можете, да, зрозуміти, що таке професіоналізм, це е, вчасно відчути, що ви не можете щось зробити, не дотягуєте, чи у вас виліз якийсь блок, щось вилізло, і вам треба теж його підняти і витягнути назовні, пропрацювати. Да? І це, це, це такий процес, ви над собою працюєте, до вас потім люди приходять на те, що ви пропрацювали так само. Дивіться, це дуже важливо розуміти, що от якщо ви провідник чи хочете бути, да, як вам сказати, вас тягне в духовність, тягне в підсвідомість, от такі от моменти, в езотерику, я хочу вам сказати важливу річ. Якщо ви вважаєте, що у вас постійно якийсь треш в житті, вам складно, важко, вас так вчать. Якщо у вашої душі є місія бути провідником для інших, ну пробачте, в нас піпець буде в житті постійно. Чому? Ми вчимося на своєму досвіді. Я багато чого проживала. І з тринадцяти років працювала, і з десяти років на мені був готовка, уборка, мама заробляла гроші після розлучення батьків. І потім були важкі стосунки перші, потім дитину свою чуть не втратила в родах, і ем, зраду проживала, і в війну живу, знаєте, і коронавірус, ми це все прожили, слава Богу, і ще було багато чого, але це все дало мені що? Досвід. Досвід, тому що я вчилася на цих болючих моментах, як собі допомогти. Тоді я прийшла в духовність, так, тоді в мене з дитинства розвито яснобачення, але при тому, при всьому я їм не користувалася. Я бачила тонкий світ, але, ну, я і тонкий світ, ну і добре. Але я не використовувала призначення своєї душі. І коли це все мене через біль, да, поступово, поступово, поступово приводило, я зрозуміла, о, ця ситуація була для цього, ця для цього. Якась чорна магія на моїй сім'ї була, там, де дитина чуть не потонула. Це було для того, щоб я напрацювала свою енергоємкість, пішла до вчителя, який навчив мене в енергіях працювати, да, і бути таким кремнем, що зараз до мене ніхто не причепиться. І я це передаю на другому місяці наставництва, там вже, коли я вас навчаю е, таким енергопрактикам сильним, які треба постійно робити, і хроніки Акаші. Бо в хроніки Акаші ви не зайдете без хорошої енергоємкості, тому що вас просто буде вибивати в сон. Вибивати і все, ви не зможете туди навіть достучатися. От така історія, такий тонкий план. Тому, будь ласка, вчіться відчувати себе. Якщо ви проживаєте біль, втрати, зради, якісь важкі ситуації, завжди питання до себе, чому я це проживаю, чому мене вчить моя душа, для чого я це проживаю, душа моя, да? Завжди спілкуйтесь з собою. Якщо вам важко, приходьте на навчання. Я вам це дам, проведу, навчу, і ви вже вийдете з готовим інструментом. І це буде не тільки вам по життю вас вести, да? А ще й ви можете потім, якщо у вас є поклик душі на це, ви зможете це монетизувати і, можливо, навчати далі людей, чи просто передавати їм ченелінги, як це я теж роблю, да?
Передаю відповіді від вищих сил, особливо тих, хто тягнуться до цього, але не розуміють, з якого боку підступитися. Тому, повірте мені, це завжди дуже класний вклад в себе, коли ви знаєте, хто вас веде, як вас веде, да, я про ваші вищі сили. Ви знаєте, що у вас класна енергоємкість, ніхто до вас не причепиться, ніяка чорна магія, злі слова, зглази, переглази, це взагалі в сторону, да, і ви знаєте чітко, що вам робити в тому житті. І ще й можете інших направляти через вищі сили, тому що я працюю через світло Творця. І тому ніколи, ніколи не опускайте рук, вірте в себе, не слухайте інших, якщо вам хтось щось каже, що це фігня, ерунда. Повірте мені, мені скільки рідних казали, скільки всіх казали людей, які в мене не вірили, що я займаюся не тим, що я йду не туди, що я роблю не то, але я залишалась вірна собі. І з нуля в декреті змогла нормально заробляти, офіційно відкрила прекрасний свій ФОП. Зараз сиджу спокійно, там працюючи, скільки годин в день мені потрібно, займаючись і домом, і дітьми, і ще своїми іншими справами. І я люблю своє життя, незалежно від того, що я живу в війну, там наді мною постійно літають шахеди, взриваються щось і тому подібне, да? Що постійно всіх залякують цими новинами. Вчіться чути себе. Це перше, що ви можете для себе зробити найкраще. І навіть через потік Творця є така техніка, яка, знаєте, вас балансує. І ви можете в мене її дістати на телеграм-каналі «Духовність», він зараз безоплатний поки, і там дуже багато класних є технік і практик, які я вигружаю для людей в дар, щоб вони могли собі допомогти в складних ситуаціях. Але ж тільки беріть і робіть. І там ви можете теж через потік Творця очистити себе, збалансувати, і навіть в панічних атаках вже перевірено людям це допомагає. Коли людина приходить, в неї важка ситуація, вона не знає, що робити, але ми з'єднуємось з потоком Творця, ми спокійно це проживаємо, і через двадцять хвилин вже все відпускає легко і спокійно. Практикуйте, робіть завжди щось для себе в першу чергу, для свого спокою. Духовний стержень ніхто не відміняв. Ченнелінг – це база. Якщо вам цікаво, я вас чекаю на навчання.